Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про нове дослідження, яке чітко показує, наскільки стрімко і різко падає прихильність поляків до України та до українців. В цьому є якби свої певні причини, про які ми також сьогодні поговоримо. Якісь з них ми вже розбирали в інших відео, можливо, їх хтось не бачив, тож ми сьогодні додатково поговоримо і про нові, скажімо так, причини цього, але, на жаль, факт залишається фактом, поляки все менше і менше стають прихильними до українців. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, друзі, підписуйтесь на канал. Дякую кожному, хто е, зараз підтримує мої відео, тому як YouTube дуже і дуже сильно наводнений зараз фактично ботами, е, які е, намагаються повбивати україномовні канали. Е, тож дякую, якщо е, не лінь вам, скажімо так, поставити цей лайк просто зараз. І е, давайте починати. Також, хто шукає роботу в Польщі, залишайте заявку за посиланням в описі під цим відео, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам консультацію по роботі. Отже, е, говоримо сьогодні про нове дослідження. Воно називається «Соціальне сприйняття біженців з України, мігрантів і дій польської та української держави», результати якого було оприлюднено на сторінці Жечпосполіта. От, і перед тим, як ми поговоримо про самі цифри, які насправді навіть трохи шокують і дивують, що хочу сказати, що за останній рік як різні антиукраїнські сили в Польщі приклали руку до того, щоб поляки гірше ставились до України та до українців, так, на жаль, і українські депутати в різних своїх інтерв'ю, в різних своїх діях, заявах і так далі, також приклали, на жаль, до цього руку. Ми знаємо, наскільки сильно почали обмежувати або намагатися, як мінімум, обмежити права українців за кордоном. Хтось розказує, що це не українці, хтось розказує про те, що в одинадцять мільйонів українців потрібно забрати паспорти, які знаходяться за кордоном. Ці всі новини також перекладаються і публікуються на сайтах по всьому світу, і в іноземців починає складатися таке враження, що от українці, навіщо ми будемо допомагати Україні, якщо українці сидять за кордоном? Щось типу того. От, тому фактично українські можновладці, на жаль, також докладають руку до того, щоб до українців ставились гірше. От, і давайте перейдемо до цифр, потім поговоримо про ще якісь причини цього. Серед опитаних громадян лише тридцять один відсоток вважає, що Польща повинна допомагати Україні.
Хоча, друзі, в січні двадцять третього року, тобто трошки більше ніж рік тому, такої думки притримувалось цілих шістдесят два відсотки поляків, що на той момент, до речі, вже був дуже і дуже знижений показник. Ще сорок три відсотки респондентів вважає, що скоріш за все повинна допомагати, але кількість тих, хто виступає проти допомоги Україні, не українцям в Польщі, а саме Україні, то кількість таких зросла аж до дев'ятнадцяти відсотків. Також аж сімдесят два відсотки опитаних вважають, що попри війну в Україні з Росією, Польща має в першу чергу дбати про власні інтереси. Передусім це стосується експорту продовольства. Протилежну думку висловило п'ятнадцять відсотків респондентів. Тут якби жодних питань немає, тому що зрозуміло, що громадяни тієї країни, якою вони являються, вони будуть для своєї країни хотіти, щоб в них все було якомога краще. І звісно, що адекватно мислячі поляки не будуть розказувати про те, що в всупереч нашим власним інтересам давайте комусь допомагати. І я думаю, що ні одна країна всупереч своїх інтересів не діяла і діяти не буде. Це є як мінімум нелогічно. От. І е, пряма мова далі. Це один з авторів дослідження, доктор Роберт Станішевський з Варшавського університету говорить. Дослідження також показує, що все більше людей бачать відмінності між націями. Перше в цьому дослідженні респонденти вказали на східну ментальність і радянську культуру, яка виявляється у відсутності турботи про загальне благо. Якось так. Дослідження також показує, що лише сімнадцять відсотків поляків погоджуються прийняти біженців з України з можливістю поселення. Тобто це стосується програми сорок плюс. Я думаю, що саме через таке різке зниження е, якби підтримки серед поляків і було відмінено. Фактично було відмінено програму сорок плюс, залишається, залишиться після першого липня тільки маленька частина українців, які справді будуть проживати на цьому соціальному житлі безкоштовно. Ще рік тому було таких тридцять сім відсотків, тобто більше ніж в два рази впала кількість прихильників цієї програми. шістдесят один відсоток хоче, щоб українці повернулись до своєї країни після війни. Тому тут також немає нічого дивного. Бачимо, що е, серед польської влади, на жаль, не відбувається достатньої роботи, щоб показати е, на цифрах. Так, не потрібно розказувати якісь казки, потрібно просто показати цифри, які підтвердять е, користь від українців, які проживають в Польщі, працюють тут, сплачують податки, витрачають кошти, які заробляють в тому числі в інших країнах. Так, бо багато є людей, які мають в Україні свої бізнеси, але вони проживають, наприклад, в Польщі, тут живуть і тут якби витрачають свої кошти, що дуже і дуже позитивно сказується на загальній економічній ситуації в цій країні. На жаль, бачимо, що полякам не доноситься достатньо ця інформація, тому вони жадають, щоб після е, війни, хоч добре, що після війни, так, щоб всі українці повертались додому. Також тут Є ще питання інше, що є все одно категорія поляків, які за те, щоб просто зараз е, вигнати всіх українців назад в Україну. Це також е, якби є вплив е, як і заяв українських політиків, так і заяв е, антиукраїнських сил, які діють по всій Європі, на жаль, але бачимо, що якби фінал виходить один і той самий. Коли по телевізору постійно розказуєш, що е, ті, хто виїхав за кордон, це вже не українці, це зрадники, це ухилянти і так далі, то світ це підхоплює і світ починає е, якби цю інформацію транслювати точно так само. От, тому, якщо деякі українські політики вважають, що їх заяви – це є просто їх власна думка, то, на мою думку, їм потрібно скласти мандати і тоді свої власні думки висловлювати, як їм захочеться. Бо є величезна різниця між тим, що я, наприклад, якусь свою власну думку висловлю в себе в блозі, і між тим, коли посадова особа, яка має мандат, яка має всі привілеї, яка має якусь відповідальність, починає розказувати якісь нісенітниці, що треба забрати в одинадцять мільйонів українців паспорти просто через те, що вони на сьогоднішній день знаходяться за кордоном. Я думаю, відповідальність у нас трошечки різна. Також ще одна заява, пряма мова Роберта Станішевського. Що насправді здивувало в цьому дослідженні, так це значне зниження підтримки в усіх питаннях за винятком школи для дітей з України, яка стабільно висока. Можливість ходити до школи підтримують вісімдесят два відсотки опитаних респондентів. Тобто, незважаючи на зниження підтримки України та українців у всіх інших питаннях, щодо українських дітей, то поляки стабільно виступають за те, щоб діти навчались в польських школах, набиралися розуму, якби, щоб вони це робили переважно в польській системі освіти і так далі. Тобто, бачимо, ну, якби по відношенню до дітей можна судити і реальне відношення до всіх, на мою думку. Тому бачимо, що незважаючи на ту пропаганду, яка ллється просто по території Польщі в, якби на шкоду Україні та українцям, оцей бар'єр щодо дітей пробити пропаганді не вдається. На мою думку, це дуже і дуже хороша новина. Також автори досліджень додають, що на збільшення негативного ставлення поляків до українських біженців має вплив вимогливість, так звана вимогливість українців, на яку нарікають всі респонденти. І професор Ян Бжозовський, керівник Ягеллонського центру міграційних досліджень, пояснив, що такі результати досліджень є результатом виявлення відмінностей в сприйнятті іноземців після тривалого періоду їх перебування в країні. Що це означає? Це означає, що до початку війни до Польщі приїжджали переважно заробітчани, які просто хотіли мати якесь житло, хотіли мати зарплату і працювати по дванадцять годин.
От. І в поляків складалась така думка, що в Україні там, знаєте, всі живуть без світла, без туалетів, без інтернету і не знають, що таке пластикові вікна. Але після того, як почалась війна, в Польщу почали переїжджати сотні тисяч фактично людей заможних, які ніколи в житті б не виїжджали з України, якби не війна. І в цих людей трошки інші запроси, ці люди мають гроші, і ці люди хочуть отримувати відповідний рівень послуг. І тут говориться саме про цю вимогливість. Чи це добре, чи погано, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую, друзі, за вашу підтримку, за ваші лайки, підписки, репости. Гарного дня і до нових зустрічей!